Всім привіт! Сьогодні будемо готувати піцу. Що нам потрібно? Ну, борошна 200 грам, сіль 5 грам, водичка 125 грам, дріжджі 7 грам, олійка 20 грам. Беремо, просіємо борошно. Додаємо сіль, дріжджі, олія та вода. Все перемішуємо. Добавив трішки борошна, тепер вимішую рукою. Так, ось до такого состояння домісили, вбиваємо. Так, все відбили. Вкладаємо в миску та накриваємо його. Залишаємо на 30 хвилин. Так, уже хвилин 30 пройшло. Дістаємо тісто. Так, важимо, скільки наше тісто важить. Розділяємо напополам. Тепер катаємо його так. Так, викатали два таких круглячка. Посипаємо борошном наше місце, де вони будуть хранитися, і відправляємо в холодильник хоча б на 2 години. Я отак в пакет його загорнув, щоб сюди дуже воздух не попадав. Так, робимо соус для піци. Видавлюємо кетчуп і майонез. Та все перемішуємо. Беремо нашу заготовку і робимо форму піци. Беремо наш соус. Солодким перчиком посипаємо. Так, все готово. Тепер розігріваємо духовку на 300 градусів і відправляємо піцу на 7 хвилин. Так, ось така у нас піца вийшла. Так, ось така піца вийшла. Дуже смачна. Всім рекомендую. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!